Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Сьогодні другий урок, займаємося рівняннями. І коротенько повторимо теорію та потренуємося на е, прикладах, на рівняннях. І так, рівняння – це рівність, яка містить невідоме, значення якого треба знайти. Значення цього невідомого називається коренем рівняння. А розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або показати, що жодного кореня немає. Основні властивості рівнянь дозволяють нам додавати або віднімати однакове число до обох частин рівняння, до правої і до лівої, і від цього корені не зміняться. І друга властивість дозволяє нам обидві частини рівняння помножити або поділити на одне те саме число, що не дорівнює нулю, відмінне від нуля. Корені при цьому не змінюються. Також ми можемо переносити доданки через дорівнює справа наліво, зліва направо. При цьому пам'ятаємо, що треба змінити знак доданка на протилежний, плюс на мінус, мінус на плюс. І ось ми переходимо до рівнянь, чотири рівняння на екрані, і тут у нас вже з'являються десяткові дроби, тож, і не тільки десяткові, і звичайні дроби. Тож нам потрібно вміти працювати з цими числами, а принцип той же самий. Переносимо вліво, збираємо доданки з невідомим, а вправо всі, які невідоме не містять. І безумовно, що я закликаю вас спочатку потрудитись самостійно, зупинити відео. А тепер давайте перевіряти. В першому ви перенесли одну цілу сім десятих х вліво з мінусом, а одиничку вправо з мінусом. І вийшло нуль цілих вісім десятих мінус одна ціла сім десятих х відняти мінус одна ціла сім десятих х, а справа нуль цілих одна десята мінус один. Додавання чисел з різними знаками. нуль цілих вісім десятих додатнє, одна ціла сім десятих від'ємне. Порівняли їх по модулю, по модулю. одна ціла сім десятих більша, тому ставимо її знак мінус, і від одна ціла сім десятих віднімаємо нуль цілих вісім десятих. Це можна зробити в стовпчик, якщо, якщо важко усно. Мінус нуль цілих дев'ять десятих. Справа одиничка по модулю більша, ніж одна десята, правда? Ставимо її знак мінус і від одинички віднімаємо одну десяту, нуль цілих дев'ять десятих. Ну і тепер обидві частини рівняння поділимо на мінус нуль цілих дев'ять десятих, то буде х дорівнює один. Сходиться? Якщо є помилки або нерозуміння, подумайте, подумайте, що і як е, вам потрібно, можливо, питання якісь потрібно задати дорослим або своїм однокласникам.
Наступне друге. Справа мінус нуль цілих дві десятих іде з плюсом вліво, а мінус чотири зліва іде з плюсом направо. Додали дві десятих плюс дві десятих, чотири десятих, двадцять плюс чотири, двадцять чотири. нуль цілих чотири десятих y дорівнює двадцять чотири. Поділимо обидві частини рівняння на нуль цілих чотири десятих. Пам'ятаєте, коли ми ділимо на десятковий дріб, ми маємо у обох чисел кому перенести вправо на скільки? На одну цифру тут. І у нас виходить двісті сорок поділити на чотири. двісті сорок поділити на чотири. шістдесят. В третьому вправо іде нуль цілих дві десятих з мінусом, а нуль цілих п'ять десятих z іде вліво теж з мінусом. Буде мінус z мінус нуль цілих п'ять десятих z зліва, а справа нуль цілих одна десята мінус нуль цілих дві десятих. Зліва мінус один і мінус нуль цілих п'ять десятих, числа з однаковими знаками додали, а справа числа з різними знаками поставили знак числа з більшим модулем і відняли дві десятих мінус одна десята. Мінус нуль цілих одна десята. Поділимо обидві частини рівняння на мінус одну цілу п'ять десятих, перенесемо кому вправо, мінус на мінус буде плюс, і буде один ділене на п'ятнадцять, звичайним дробом. один ділене на п'ятнадцять. Це е, ось така відповідь, одна п'ятнадцята. В четвертому рівнянні, щоб позбавитися знаменників, ми можемо домножити на дев'ять. Тоді і тут дев'ять скоротиться, і тут дев'ять скоротиться. Можемо написати словами помножимо обидві частини рівняння на дев'ять. А можемо написати коротко вертикальну рисочку і те, що ми робимо, помножити на дев'ять. дві треті множимо на дев'ять. Да? Як ми множимо? дев'ять скорочується з три, або дев'ять поділити на три і помножити на два. шість. дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять, три помножити на дев'ять – двадцять сім, сім дев'ятих помножити на дев'ять – це сім. Тепер у нас рівняння не містить дробів, і це приємніше значно. Переносимо, зводимо подібні доданки. шість ікс мінус сім ікс, а справа двадцять сім мінус сорок п'ять. шість мінус сім – це мінус один, мінус х, двадцять сім мінус сорок п'ять – це мінус вісімнадцять. Помножимо обидві частини рівняння на мінус один, і це буде х дорівнює вісімнадцять. Подивіться, подумайте, проаналізуйте, якщо є якісь проблемні моменти, от Подумайте і вирішіть, як їх усунути. Йдемо далі. Тренуємося далі. Ще два рівняння. Закликаю вас працювати самостійно. П'яте. Подивилися на знаменники чотирнадцять, чотири, сім. Нам потрібно домножити обидві частини рівняння на таке число, яке дасть можливість скоротити чотирнадцять, чотири і сім. Це найменше спільне кратне чисел чотирнадцять, чотири і сім. Простіше, це число, яке поділиться і на чотирнадцять, і на чотири, і на сім. Можна себе запитати, от чотирнадцять. Воно на себе поділиться, прекрасно. А на чотири воно поділиться націло? Ні. Тоді візьмемо наступне число, яке ділиться на чотирнадцять. Це двадцять вісім, правда? двадцять вісім ділиться на чотирнадцять. два. двадцять вісім на чотири ділиться? Ділиться, сім буде, і на сім ділиться. О, знайшли ми найменше спільне кратне. Значить, помножимо обидві частини рівняння на число двадцять вісім. Тоді двадцять вісім помножити на один поділити на чотирнадцять буде два, два ігрек. Далі мінус один помножити на двадцять вісім дорівнює одна четверта помножити на двадцять вісім – сім, ми вже сказали, сім ігрек. І одна сьома помножити на двадцять вісім – чотири, чотири ігрек. Тож вийшло ось таке рівняння. сім ігрек мінус чотири ігрек це можна виконати, щоб менше було доданків. І далі перенести мінус двадцять вісім з плюсом вправо, а три ігрек з мінусом вліво. два ігрек мінус три ігрек дорівнює двадцять вісім. Далі два мінус три – це мінус один ігрек, мінус y дорівнює двадцять вісім. І помножимо обидві частини на мінус один. Y дорівнює мінус двадцять вісім. Наступне рівняння такі числа містять, ну, взагалі-то не дуже приємні. Я, мабуть, зупинюсь на цьому і трошки розгорнено поговорю про найменше спільне кратне. Так, давайте поговоримо про найменше спільне кратне. Ну, по-перше, для того, щоб поскорочувати знаменники, нам потрібно буде ці числа перевести в неправильні дроби. Чисельник, тобто ціле помножити на знаменник, додати чисельник. І тут так само, і тут так само. Потім е, поміркувати, яке ж число буде ділитися і на шість, і на вісімнадцять, і на тридцять чотири. шість – це у нас два помножити на три.
вісімнадцять – це у нас два помножити на дев'ять, ну або три на три. Да? А тридцять чотири – це у нас два помножити на сімнадцять. І найменше спільне кратне цих чисел буде, нам треба взяти всіх множників у найбільшій кількості. Нам треба взяти два, тоді три на три, тобто дев'ять, і ще сімнадцять. От ми можемо їх перемножити і домножити це все рівняння, обидві частини на оце число, ну, достатньо величеньке, вісімнадцять помножити на сімнадцять, немале число. Так? А ще, а ще, крім того, перевести ці дроби в неправильні, мішані числа в неправильні дроби. Ну, оця історія мені не дуже подобається, бо будуть великі числа. Якщо подобається, будь ласочка, перемножте оці числа, тоді домножте обидві частини на це число і вперед. Я покажу розв'язок цього рівняння трошки по-старому, скажімо так. Тож, що я буду робити? Я попереношу, зведу подібні доданки. Значить, оце число перенесу вліво, да, з плюсом, а оце число перенесу вправо з плюсом. І так перенесли чотири зет, додати одну цілу одну тридцять четверту зет і мінус чотири цілих одна шоста пішло вправо з плюсом. Прав, справа знаменники вісімнадцять і шість. Можна легко привести до спільного знаменника. І зліва теж легко додати чотири плюс один – п'ять цілих одна тридцять четверта зет. Справа мінус три цілих п'ять вісімнадцятих плюс чотири цілих три вісімнадцятих домножили на три. Числа з різними знаками. Потрібно від більшого за модулем відняти менше за модулем. чотири мінус три, і отут у нас що? три мінус п'ять. три відняти п'ять не вийде. Тоді ми заберемо у чотири одиничку і її додамо сюди до дробової частини вісімнадцять вісімнадцятих. Тож у нас буде ліва частина без змін, це число без змін, а тут буде три цілих, бо одиницю забрали, і вісімнадцять вісімнадцятих плюс три вісімнадцятих, двадцять один вісімнадцятих. І виконали віднімання від оцього числа ось це. Ліва частина так само, три мінус три – нуль, двадцять один мінус п'ять – це шістнадцять вісімнадцятих.
Можна скоротити, правда? Поділити на два. А зліва мішане число вже переведемо в неправильний дріб. п'ять помножити на тридцять чотири і плюс один. сто сімдесят один тридцять четвертих. І тепер помножимо обидві частини на дріб, обернений до оцього множника. тридцять чотири сто сімдесят один. вісім помножити на тридцять чотири і дев'ять на сто сімдесят один. Ну, тут залишається перемножити і буде двісті сімдесят два тисячі п'ятсот тридцять дев'ять. Ось такий іще один спосіб просто попрацювати з дробами, дробовими числами, мішаними числами по правилах роботи з ними. Ідемо далі. Ще два рівняння, вони значно простіші, ніж попередні, тож знову закликаю вас спочатку самостійно з ними попрацювати. Сьоме рівняння. Домножили обидві частини на три. Так? Мінус шість ікс плюс двадцять один дорівнює мінус один ікс і мінус шістдесят три. Мінус х справа пішло вліво з плюсом, а двадцять один з мінусом налів, направо, зліва направо. шість, мінус шість ікс плюс х, мінус двадцять один, мінус шістдесят три. Х з плюсом, двадцять один сюди з мінусом. Все добре. Мінус п'ять ікс дорівнює мінус вісімдесят чотири. І поділимо обидві частини рівняння на мінус п'ять. Це буде шістнадцять цілих вісім десятих. Можна в стовпчик, як вам зручно. Восьме рівняння. Знаменники три, два, чотири. Це легко підібрати. дванадцять, да? дванадцять ділиться і на три, і на два, і на чотири. Домножимо обидві частини рівняння на дванадцять. дві третіх домножити на дванадцять, дванадцять помножити на два і поділити на три. вісім ігрек. два помножити на дванадцять, двадцять чотири, дорівнює одна друга помножити на дванадцять, шість ігрек, мінус одна четверта помножити на дванадцять, три ігрек і мінус три помножити на дванадцять, мінус тридцять шість.
шість ігрек наліво з мінусом, три ігрек наліво з плюсом, двадцять чотири направо з мінусом. Перенесли. вісім мінус шість – два, два плюс три – п'ять ігрек, мінус тридцять шість мінус двадцять чотири додали мінус шістдесят. І поділили обидві частини на п'ять. Мінус дванадцять. Ось такі рівняння сьогодні ми з вами розв'язували. Багато правил, які вчили раніше, треба застосувати. Ну і, безумовно, легкий рахунок. Да? Якщо у вас проблеми з рахунком, то, безумовно, вам теж це заважає. Повторюйте правило, тренуйтеся на домашніх завданнях і досягайте своїх успіхів. До зустрічі!